Всім привіт! На каналі з вами Varyamilashkina. І мої батьки поїхали на весь день на роботу, і я залишилась сама вдома. Ну що ж, давайте підемо поїмо. А чому у мене світильник включено? Добре, давайте включимо світло. Ой, а чому тут виключено світло? Давайте його включимо. Ну, а що ж ми? А чому воно? Щось мені якось страшно становиться. А чому воно якось ще світло виключено? Так, я не розумію. Що це у мене? Ну, давайте хоч поужинаємо, може, світло виключило і не включається нормально. Ну, давайте одразу не панікувати, просто потім позвонимо комусь. Мені батьки залишили шоколадку і вафельку з молочком. А що мені можна ще залишити? Я нічого сама не приготовлю. Ну, якщо треба буде, я приготовлю. Давайте на ранок залишимо тільки вафлю. Давайте хоч на вулицю вийдемо. Давай, добре, давайте виходимо. Що в мене трапилось на вулиці? Ну, от що це їм? Мені якось вже страшно. Давайте якось заховаємося чи що ж. Давайте щось зробимо. Ну, це точно якийсь напад. Пішліть у роздягальню, передягнемось, може. Якось так. Передягнемося, сховаємося. А вдруг це небезпечно. Давайте ось так от. Ну, я не буду боятися, бо у мене гараж не відкривається, якщо хтось не відкриє двері. Я його відкрила. Вроде все добре, але те теж виключено світло. Дивіться, я нажимаю. Нажимаю, не можу включити світло. Це бачила? Що це було? Я не розумію. Давайте тут якось обустроїмось. Так, а чо? А у мене вже не було пропусів. Так, я не розумію, я не розумію. Давайте ставимо ось тут десь. Ставимо ліжечко. Отут, може, ну, стіл буде стояти. Я не хочу якось так спішити все робити. Але якщо що, мені треба. Але мені треба на кухню збігати. Добре, я не буду боятися, мені треба буде якось ховатися. Я перший раз буду зараз щось готувати. Раз то я вже вафельку з'їла. Перший раз щось буду готувати. Ага, я боюся їх готувати. Я не вмію готувати, то я на плиту ставлю всяку мисочку. І може я приготовлю, наприклад, піцу. Піцу. Ось. Візьмемо. Все, я думаю, піцу мені досить, бо там доволі все-таки так багато. Так я не можу так по темноті ходити. Я нічого не бачу. От представте собі, нічого я не бачу. Так, ну добре, давайте якийсь великий стіл поставимо. Ну тут, щоб можна було заховатися якось. Ой. Взагалі якось. О, щоб ніхто не відкрив ворота, ось тут можна поставити. Так, давайте так зробимо.
Ну і покладемо, що я приготувала. Взагалі я не вмію нічого готувати. Чесно. Ой, я забула так зробити, як треба. Или воно само пробралось. Дивіться. Щось странне з Брукхейвеном. Що з ним трапилось? Я не розумію, вже ніч, якось страшно ночі. Ну, ви самі знаєте, що буде. Давайте краще палатку якусь поставимо, щоб, ну, на всякий випадок заховатися. Добре, давай. Ой. Вибачте, вибачте, вибачте. Так, добре, давайте якось поставимо піцу. Бо я більше не знаю, що мені можна навіть поїсти тут. Дивіться, я можу такий напій поставити. І ще, може, ось цього. Ну, я маю щось прибрати. Ну, я приготувала піцу, ну, так надовго. А воно треба щось прибрати. Прибираю. Пішліть, вийдемо на вулицю, може, це все прибралось. Дивіться, нічого нема. Може, мені причудилося, але все рівно мені якось страшно. Так. Хтось був? Там как будто хтось був. А де мої всі меблі ховалися? Так. Що ж же странне робиться в Брукхейвені? Краще так замаскирую. Так, дивіться, давайте поставимо так. Побільше їди, вдруг мені так треба буде годинами сидіти. Ну, щось хоч корисне треба взяти. Треба м'ясо взяти. Палатку якось поставити. Так. Хтось так от. І саме передягнувся. Ну, бо я вже не знаю, що мені треба навіть робити. Та, ну що в мене трапилось? А, я палатку свою прибрала. На що? На що так зробила? Заходимо сюди. І ось так от. Далі. Ну, мабуть, же ось це вдягаємо. Я думаю, я готова. Ще щось на голову, щоб не дуже так я була яскрава.
І оце давайте. Щось все чорне хочеться взяти, бо. А вдруг ще щось? Так, це я вже перебор. Так, ну ось так, от, добре. Я замаскирувалась. Так, чекайте, мені хтось дзвонить. Алло? Це хто? До вас прийти в мерію. У мене тут маленькі проблемки. Так, я не зрозумів, швидко прийти. До побачення. Я не знаю, хто це був. Я не знаю, що це таке. Але щось у мене то трапилось. Давайте вийдемо. Я не можу вже, просто не можу. Мені треба кудись ховатися все весь час. А. Ну, пішліть. Думаю, що буде все нормально. Давайте так от по прыжкам. Якийсь автобус їде. Тут багато чого домів. Я не знаю, що мені треба робити. Ну, давайте, може, це допомога якась. А якщо це не допомога, я просто не можу вже. Рятуватися, рятуватися, рятуватися. Нащо? Це що? Рятуй мене, він мене, хто тобі дзвонив, він мене на руки замотав, я не можу більше. Придумай щось. Вона дуже схожа на мене. Я маю того треба знайти. Де він? Я не знаю, де він. Він побіг просто з мерії. І вкрав у мене все. Ось чому я в такому одязі. Ту-ту-ту-ту-ту, ну що тут у мене? О, я цього не мав знати. А ну, наручники. Ой, мене тепер я не можу тепер нічого зробити. Я не знаю, що мені треба робити. Ха-ха-ха, так вам і треба. Тепер я не знаю, що мені треба робити. Візьми у мене в кармані булавку, відкрий наручники і знайди його. Або якийсь топор, щоб його ударити. Добре, дякую. Я зараз відкрию. Фух, відкрила. Мені тепер якийсь топор треба знайти. Піцу я потім з'їм. Мені зараз не важлива піца, мені зараз важливо ружьё.
Хтось на криші стоїть, треба біжати швидше. Ну що ж, побігла? Щось странне в Брукхейвені робиться, я не розумію. Що у мене вдома? Ага, я тебе знайшла. Хось. А! Нащо так зі мною? Бо ти злодій. Ти не знаєш, як це ображати бідних. Це не я, це мій злий брат. Просто довірся мені. Іди і знайди його, він у школі. Дякую тобі. Де він дівся, я не знаю. Ну, але чому так? Він дуже на нього схожий. Побігли. <gasps> Хтось на криші в школі стоїть. Я не вірю, що бідних не уважають. Ну тут хоч світло є, але во всіх домах Брукхейвена нічого нема. Ой, чекайте. Я случайно так зробила. Ага, попався. Крясь. А! Так ти будеш знати, як мою подружку будеш обіжати. Я побігла. Бо мені може бути крадик, просто крадик. Давайте візьмемо якесь чорне пространство, бо мене можуть побачити. А я і так чорна, а це тільки дійство є. Мабуть же, мене не бачите, коли ніч. А зараз мене точно бачите. Я йду до тої дівчинки. Як її звати, я не знаю. Привіт, дівчинко. Привіт. Я знайшла тут щось. Ось ці парики, це, мабуть, його. Так, це його. Я принесла замок. Дякую тобі. Дякую тобі. Зараз я превращусь в себе. Фу. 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 Ти копія мене. Так, тобі хтось мав сказати, що я твоя рідна сестра. Ні, не мав ніхто сказати. Я боюся, сьогодні щось странне не робиться в Брукхейвені. Я не можу так бути. Хто мене перетворив в мене? Я ж не така. Я тебе превратила. Чому ти не хочеш бути своєю? Бо я ховаюсь від монстрів. Давайте сохранимо цей скін.
Я не розумію, що їй від мене треба. Краще вже телепортнуся. Але хто мені закрив штори? Я не розумію. У мене щось странне трапилося. Чекайте, хтось у мене тут сидить. Я так і знав, що ти прийдеш. Хоп! Ти мене ніяк не пошкодив. Але я тебе пошкоджу. Хоп, хоп. Де він дівся? Мені треба біжати. Казав, що щось на дворі странне діється. Хтось дзвонить у дім. Може, це батьки? Ще день навіть не прийшов. Це я чихнула, бо це не я. Я зараз не чихала. Ви це чули? Хтось у мене вдома є. Ну, вона не відкриє точно це. Я боюся, що мені буде трошечки картик. Я їсти дуже хочу. Мені треба кудись їхати звідси. Алло, сестра. Я їду десь там за город. Спасатися треба. Ні, не треба. Це як? Ну, давайте щось обшукаємо у мене, бо мені якось страшно. Чекайте. Чекайте. Хто там був? Там хтось ходив. Давайте швидше. Ну, якби ж це би ніхто ж не був. Так, давайте краще сховаюсь я тут за палаточкою, я ж така чорна трошечки. І бо я вже. Мені вже просто страшно. Мені страшно становиться, що в мене якийсь привид у мене в комнаті. Не зря я встигла взяти їжу якусь там. Але мене все рівно якась. Ну, це збуджує. Я не можу навіть жити спокійно. Давайте ось тут якось заховаємося, бо вдруг хтось проникне. Дивіться, я ось передяглася, але хто там за палаткою? Хей, привіт, я прийшла. Хто прийшов? Я нікого не бачу. Я не дівчинка, я привид. Мене не існує. Ти ж така реальна. Так. То твоя сестра-близняшка. Ти маєш її знайти десь на горі. Ну, ради сестри я нічого не боюся. Ради сестри. Я не знаю, хто то, але може це і правда. Мені треба її рятувати.
Зараз я буду летіти прям. Я не розумію, хто це? Так, води машину. Стоп. Алло? Сестра, я у тебе вдома. Я не розумію цього, нічого не розумію. Страшно, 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 все страшно. Я краще вже через гараж піду, бо я вже якось так не можу. Швидше закривайтесь. Я не маю здати сама себе. Так, мені треба ось тут бути. Весь час тут бути. Треба мені. Мені треба когось. Мені треба когось взяти, бо я без цього всього не вийшов. Це їжу я можу і так взяти. Так, чекайте. У мене нова посилочка. Тут якийсь запис. Привіт. Яке привіт? Треба взяти його запис. Привіт, дівчинко. Ти мене врятувала. Тобі дуже дякую, але цей дядько ще на мене полює. Тобі краще не виходить взагалі з дому. Ні на які повідомлення, що мені треба рятувати. Просто сиди вдома і не вилазь. І якщо їжа пропала, мій привід тобі принесе. Що це означає? Давайте зніму це. Що це означає? Я не знаю. Я сама не розумію, ну добре. Давайте наступна серія скоро вийде. Добре, на каналі з вами була Варя Мілашкіна. Всім па-па.